Мандрівний філософ, письменник чи пророк, ким був великий український мислитель Григорій Сковорода?
Він е, актуальний. А це хіба не пророцтво? Істина безсмертна, істина одна.
Григорій Сковорода та античні філософи, що спільного у їхніх поглядах?
Що пов'язує Сковороду з Сократом? Сократ вважав, що пізнання природи не є вартим уваги людини, а треба повернутися до себе і пізнати самого себе.
Неймовірне життя Григорія Сковороди, легенди та невідомі факти з його біографії. Дивіться у програмі Валерія Бебика «Цивілізація Incognita».
Вітаю вас, шановне товариство! Якщо вірити офіціозній науці, античну філософію у першому тисячолітті до нашої ери створили греки. Чому ж тоді так звані греки протягом наступних двох тисяч років не дали світові філософа рівня Григорія Сковороди? Отже, сьогодні ми будемо досліджувати філософську спадщину великого українця Григорія Сковороди, який є достойним продовжувачем справи великих скіфів Анахарсія, Платона і Аристотеля.
Майбутній філософ народився двадцять другого листопада тисяча сімсот двадцять другого року в полтавському містечку Чорнухи у козацькій родині. Пізніше він буде називати себе Григорієм Варсавою, тобто сином спокою. Проте Григорій Сковорода прожив надзвичайно складне і водночас цікаве життя.
В дев'ять років отримав стрес, втративши батьків, батька і матір. Його, до речі, взяв один із монахів і запросив в Києво-Могилянську академію, в якій він теж чудовим талантом співу зарекомендував себе надзвичайно даровитою людиною. І ясна річ, що він читав латиною, грекою, тобто він знав всі древні мови і знав сучасні мови.
Навчаючись в академії, Григорій майже весь час проводить у бібліотеці. Він був одним із кращих учнів, добре знав латину, грецьку, церковнослов'янську, польську та німецьку мови, зачитувався творами античних філософів.
Звісно, що він знав про існування античних філософів, давньогрецьких філософів. Звісно, що він знав і про Сократа, Платона, Арістотеля. І е, недаремно називали його українським Сократом. Що пов'язує Сковороду з Сократом? Сократ Вважав, що пізнання природи не є вартим уваги людини, а треба повернутися до себе і пізнати самого себе.
Свої думки Григорій Сковорода, так само як і колись Платон, викладав у формі діалогів.
Чому діалог? Цікавим є той факт, що в діалозі завжди бере участь дві людини. І зазвичай це можливість рефлексії, це можливість розмежування людини, її нижчої і вищої частини, її е, видимої і невидимої, так як говорив Сковорода. І це дає можливість вийти трошки, подивитись на себе збоку. А як ти дієш в цій ситуації? А про що ти думаєш? А куди ти рухаєшся?
Валерій Бебек разом із деякими науковцями вважає, що Сковорода не випадково наслідував Сократа, Платона і Аристотеля, адже, на їхню думку, антична філософія зародилася саме на території сучасної України.
Такі відомі філософи, як Філет Фалес Мілецький, Анаксимандр, Анаксімен, Геракліт, в тому числі Піфагор, всі вони були іонійцями. Ми можемо стверджувати про те, що е, або їх батьки, або принаймні один із батьків був, був вихідцем з середнього Подніпров'я.
Філософські погляди Сковороди ґрунтуються на важливості розуміння себе, дослухання до свого серця. Він прийде до концепції сродної праці, яка полягатиме у пошуку людиною свого призначення, своєї місії на цій землі.
Він порівнює Бога з таким фонтаном, водограєм, який наповнює будь-які судини, які до нього приходять. І хтось приходить з маленьким глечиком, а хтось має величезний глек. Але Бог дає всім однаково. Він наливає повний глек здібностей, талантів, можливостей, і вже від людини залежить, як цим скористатися.
Згідно з царським указом про набір співаків у двірську капелу, дев'ятнадцятирічного Григорія забирають до двору цариці Єлизавети, яка любила слухати, зокрема, українські пісні. Згодом він подорожує Європою, відвідує Угорщину, Словаччину, Австрію.
В тисяча сімсот тридцять четвертому році він вступив в Києво-Могилянку, але закінчив її от саме через дев'ятнадцять років. І це було пов'язано з тим, що він весь час перебував в мандрах, в якихось подорожах з різними делегаціями, він об'їздив Європу. І тому от, так, такий довгий термін навчання був у нього.
Після повернення в Україну Сковорода викладає поетику у Переяславській семінарії, а згодом у Харківському духовному колегіумі.
Однозначно, він спочатку створив катехизичну школу. Тобто настільки красиво він викладав вчення про Бога, що ті люди, які жили на Слобожанщині, ті люди, які жили в Харкові, вони закохувались його філософствуваннями, мудрістю, баченням того реального, поєднуючи з потойбічним. Звичайно, це не просто філософ, він ще був людиною, яка твердо вірила в Бога.
Байдужість Сковороди до жінок, скромне аскетичне життя і легенда про те, що він втік із власного весілля, породили версію про прихильність філософа до маніхейства, релігійного вчення пророка Мані, який намагався поєднати усі віровчення і вважав Єву породженням диявола.
Я тут хочу заперечити, оскільки він одружувався, і історія свідчить про це. І він любив одну дівчину, з якою хотів одружитися. Але переважало в ньому оце, е, скажімо, світолюбство, пізнання, е, філософія, любомудріє, як ми кажемо. І він з-під вінця, по суті, е, пішов і залишив свою наречену з церкви, як е, свідчать деякі історики. Тому е, я не думаю, що він був е, прихильником маніхейської теорії.
Маючи глибокі знання, чудовий голос, уміння грати на кількох музичних інструментах, Сковорода міг зробити непогану кар'єру при дворі. Проте наприкінці сімдесятих років вісімнадцятого століття, після кількох конфліктів із владою, Сковорода вирішив обрати аскетичне життя мандрівного філософа. В руках посох, у торбині Біблія, флейта, сіра свита, чоботи і підшивки філософських та поетичних творів.
Уставав дуже рано, їв раз на день, без м'яса і риби, був завжди веселий, сильний, рухливий, з усього задоволений, до всіх добрий, усім готовий послужити.
Чимало науковців вважають видатного українця Григорія Сковороду не просто філософом, а й пророком, порівнюючи його діяльність із життям Будди та Ісуса Христа.
Читаючи його твори, е, епіграф, фабула, там інші, він е, актуальний. А це хіба не пророцтво? Істина безсмертна, істина одна. І для кожної, для кожної нації, для кожного покоління в народах правда вона незмінна. Такою правдою є Ісус Христос, я це завжди казав. Бо Він був аскетом і прикладом для всіх від створення світу і до кінця світу подвижників, прикладом аскетизму.
Велетня думки, пізнання потойбічного, знання потойбічного, краще сказати. Тому Сковорода рівнявся на нього.
Філософи та психоаналітики відмічають, що Григорій Сковорода жодного разу не був одружений, спав не більше чотирьох годин на добу і був вегетаріанцем. Такий собі світський монах, якого релігійні діячі безуспішно намагалися долучити до своєї когорти. Але що цікаво, попри відсутність романтичних стосунків з жінками, він свої філософські та поетичні твори чомусь називав дочками.
Сад божественних пісень проріс, як зазначив сам автор, із зерен священного писання. Ця збірка – своєрідний ліричний щоденник, що складається з тридцяти віршів. Мелодії до пісень збірки написано самим автором.
Він все-таки в Європі сприймався як чистий християнин. І він вірив в Господа всім серцем, всією душою. А те, що він е, велелюбно любив, е, скажімо так, свободу, то це правда. Настільки сильно, що він готовий був померти за неї. Свобода понад усе.
Щодо Бога він завжди говорив: твар видима і невидима. От якраз невидима твар – це є Бог, це його концепція двонатурності світу. Тобто ми Бога не можемо побачити, але ми знаємо, що він є.
Слава про мандрівного філософа поширювалася імперією. Кожен хотів його побачити і почути. Коли про Сковороду розповіли російській імператриці Катерині Другій, вона передала йому запрошення поселитися у Петербурзі.
На Слобожанщину, коли вона приїхала в Харків, це десь був тисяча сімсот вісімдесят сьомий рік, якщо я не помиляюсь, і вона забажала почути філософа. То він каже, мені миліше моя сопілка і моя коза, ніж, ніж царська корона.
Будучи ідеалістом, Григорій Сковорода дуже гостро сприймав політичні зміни в Україні. Він на власні очі бачив руйнування Запорізької Січі і все частіше міркував про самоусвідомлення українців, про патріотизм, про боротьбу за свою землю і категорично не сприймав зверхність однієї держави над іншою.
Треба сказати, що після знищення е, козаків Січі Катериною в тисяча сімсот сімдесят третьому році, е, звичайно, поведінка протистояння і українського визвольного руху перейшла в уми, серця і інтелектуально люди намагалися доводити свою думку. І саме такою особистостю був е, Григорій Савич Сковорода, який вміло, без агресії свідчив про свій патріотизм і свою любов до цієї країни, до цього народу.
Усвідомивши для себе, що місію на землі виконано, Григорій Сковорода вирішив залишити цей світ.
Перед цим він пішки пройшов триста верст аж до Орловщини, туди, де жив його учень і приятель Михайло Ковалинський, щоб передати йому рукописи своїх творів.
Так чи інакше, але він передбачив свою смерть. Він помився, зранку він ще гуляв з друзями, жартував. Після обіду він помився, одягнувся в е, чистий святковий білий одяг, взяв свою торбинку, ліг на е, лавочці, лавці і помер.
Своїм власним життям Сковорода підтвердив одну важливу істину – щастя не залежить від місця і часу, від плоті і крові, воно не в почесній посаді, не у високих науках і не в багатому достатку.
Шукаємо щастя по сторонам, по вшам, по статтях, а воно є всюди і завжди з нами. Воно приподібне до сонячного сяйва, відчинивши вхід йому в душу твою. Воно завжди штовхає в стіну твою, шукає проходу та не знаходить, а твоє серце в темряві і невеселе, і тіма вверху безодні.
Йому пропонували високі посади і кар'єру в церковній сфері при царському дворі, але він не зрадив собі, залишаючись вільним від земних спокус. За заповітом філософа на його могилі було викарбовано слова, які розкривають філософію його життєвого шляху. «Світ ловив мене, але не спіймав».
Філософія Григорія Сковороди справила велике враження на творчість класика української літератури Івана Котляревського та поета-пророка Тараса Шевченка. Якщо вчитель Григорій Сковорода вплинув на формування свідомості пророка Тараса Шевченка, логічно було б сказати, що Григорій Сковорода і сам є пророком. І це дає нам підстави поставити його в один ряд з великими скіфами Буддою, Зороастром та Ісусом Христом.